Ви у пошуках стильного та статусного образу? Хочеться щось універсальне, але із родзинкою. Костюм Красуня від Розпакуй T V саме такий. Класична блуза з оригінальним кроєм та базові штани усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Костюм Красуня доречний у будь-якій ситуації. Його легко поєднувати як зі спортивним, так і з ошатним взуттям. Подивіться, одним рухом денний варіант ми перетворюємо на вечірній. Супер практично та універсально. У колекції базові благородні забарвлення, які підкреслять ваш вишуканий смак та неперевершений стиль. Виконаний костюм із преміум трикотажу на основі бавовни, що гарантує ідеальну посадку, ідеальну якість та ідеальний комфорт. Костюм радуватиме вас не один сезон. Він не боїться багаторазового прання, щоденного носіння і практично не вигоряє. Розміри здвоєні до шістдесятого. Залишайтеся модною, впевненою, ошатною у будь-якій ситуації. Експериментуйте з образами разом з костюмом Красуня. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Костюм Красуня для справжніх красунь. Телефонуйте!